Привіт! Сьогодні хочу показати вам посилку від Жені. Я не знаю, це, мабуть, п'ята чи шоста посилка від неї. Я їй дуже вдячний, бо якби всі робили так, як Женя, то в нас би вже давно була перемога. Тому дивіться, зараз я вам все покажу, розкажу. А ви ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, що в нас є збір на РЕБ. Дивіться, арахіс зі смаком сиру. Йдемо далі. Це батарейки. Вона раніше висилала ліхтарик для читання книги. Це якраз для неї. Для, для цього ліхтарика батарейки. Далі у нас такий значок зайчика з двома ножницями. Ви знаєте, для чого це. Щоб хтось більш не розмножувався. Класний значочок. Дякую, Женя. Так, що у нас там? Наклейка перемога. Але я скажу, вона вже загрузилась повністю. Залишилось небагато. І перемога буде наша. Далі. Арахіс зі смаком чилі. Чилі. Бородатий дядько. Цікаво. Так, ще арахіс зі смаком бекону. Далі печиво шоколадне. Далі у нас джем малина. Дуже, до речі, смачний джем. Я рекомендую. Я колись його пробував. Це клас. Так, пастила. Фруктова. Далі у нас луж. Печиво луж. Мабуть, так, правильно? Далі у нас от такі прянички. До кави зранку це самий смак. Далі у нас печиво Марія. Яке красиве ім'я. Мою бабусю звали Марія. Мабуть, це назвали в честь її, це печиво. Дякую, бабушка Марія. Також печиво зі смаком полунички. Так, лате. Лате з пряничками зранку. Ой.
Клас. Дякую, Женя. Далі у нас хрустики. Хрустинка, крекери з сіллю. Тоже до кави можна. Або просто до чаю. Саме те, що треба зранку. О, знову печення моєї бабусі Марія. Дякую, бабуля. За таке печення. Марія. Знову. Бабуля, це в честь тебе. Знову печиво до чаю. От завдяки Жені у нас не буде дефіциту в печенні. А інколи ми просто беремо чай, п'ємо з хлібом. Фруктова пастила, яка додає сили. Дуже смачна штука. Далі у нас... Ага, я зрозумів. Женя, це ти мені прислала чупа-чупси три штучки, щоб я е, покращував свою дикцію. За, за що я тобі дуже вдячний, тому що дикція в мене проблеми. Далі у нас ось до чого ми дійшли. Дивіться, яка краса. Війна двох королев. Фух. Це четверта книга цієї серії. У мене була перша книга, Женя вислала другу, третю і це четверту. Клас, Женя, я не знаю. Я тобі такий вдячний за такі чудові книги. Фух, класно. Я скоро почну читати цей цикл із крові і попелу. Розкажіть, як вам такі книги? Хто читав, хто знає. Бо я ще не читав, але збираюсь скоро. Тому, Женя, дякую, що ти мене підтримуєш такими подарунками. Якби були всі такі, як Женя, то ми б уже давно отримали перемогу.